двадцять перше березня, двадцять третій рік. Зараз локально вносимо селітру на нашому експериментальному полі. Це на п'ятнадцять тут край засіяний, а тут на тридцять. Через сошник закрито. Щоб прямо здорова різниця, не видно такого. Ну, наче зеленіша вона така, мощніша. На коробці четверта передача. Вносимо селітру. Саму обичну. Примерно по сто кілограм. Працюємо далі.